Шановні колеги, доброго дня, шановні майбутні колеги, шановні пошукувачі, здобувачі і майбутні вступники до аспірантури, і майбутні наші аспіранти. Ми, як викладачі, повністю зацікавлені в тому, щоб ви прийшли до нас підготовлені, розумні, обізнані, здатні працювати і обізнані із методологією наукових досліджень. Тому сьогодні ми вам представимо програму з підготовки до єдиного вступного фахового випробування з методології наукових досліджень. А, о, це я. Так, це я, звичайно. Дивіться, що ви отримаєте? Ви отримаєте курс, ви отримаєте повний курс, який структурований згідно програми міністерства, яке воно нам запропонувало. І е, в цьому курсі розділ один, розділ два, розділ три, розділ чотири повністю відповідають програмі міністерства і дає відповіді на питання на кожне питання цієї програми. Так от, у загальному, звичайно, сама програма, додаткова література, якщо ви захочете поглибити свої знання, а це дуже цікаво, це класно, екзаменаційний тест. Він досить простий насправді. А, але є ще складніший тест. Тобто ви зможете себе перевірити, ви зможете себе перевірити на тестах, які будуть в дійсності. Так от, як сформатований наш курс? Розділ перший. В принципі, як і всі інші розділи. Відео, презентація, лекція. Якщо ви хочете дивитися відео, ви можете його дивитися навіть, не знаю, на дивані. Ви можете просто слухати, якщо ви слухач. Ну, це не я. <laughs> Ви можете його дивитися, там демонструється презентація, викладач пояснює, все досить таки детально. Ви можете подивитися презентацію, якщо ви любитель сухих фактів. Що тут в презентації? Означення, означення, класифікації, означення, структура. Ну, як завжди, да, як завжди в презентації, тобто досить таки, досить таки строгі факти. А, що ви тут ще отримаєте? Ах, да, досить таки цікаві моменти. Що у нас тут? Характеристика емпіричних методів дослідження. Давайте, да. А, це лекція. Лекція – це звичайна лекція.
Тоже вона вивчає культуру корінного.
Тобто лекція, лекція, звичайна лекція. Аспіранти можуть щось питати, щось говорити. А презентація до лекції і сам текст лекції. Якщо ви не такий от прям візуал і не такий от аудіал, ну як я. Тобто я люблю читати тексти. Але е, читання тексту буде корисним не тільки в цьому плані, але й в тому плані, що тут є, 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 ну не досить таки, не досить таки великим. Тут є ще такий розділ, який називається «Перевірте себе». І тут запропоновані десять тестів до кожного розділу, до кожного розділу, до кожного підрозділу, які повністю відповідають тесту, який буде у вас на екзамені, але вони всі дані вже з правильною відповіддю. Тобто ви можете звикнути візуально, аудіально, не знаю, когнітивно. Ви можете просто звикнути до того, як виглядає тест. Ну, звичайно, ви можете, не знаю, їх там скопіювати собі, <laughs> прибрати це виділення жирним і спробувати себе перевірити. Але це не зовсім обов'язково, тому що у вас буде що? У вас буде пробний тест. У вас буде екзаменаційний тест. Він досить таки великий, він дуже великий. Він займає сто питань. Я не знаю, це дуже важко. Ну, доведеться. Тобто беремо себе в руки. Питання прості, питання вирішуються, розв'язуються, о, дається правильна відповідь або виключенням, або прямим логічним міркуванням, або знанням. Ну так, він дуже великий, дійсно, це сто питань. Але після проходження питань ви що отримуєте? Я його проходила сьогодні. Переглянути результат. Ви можете побачити, які у вас питання правильні, правильні, вони виділені зеленим, а які неправильні, вони виділені червоним. Але, тим не менш, у неправильному питанні у вас що? У вас є правильна відповідь. Тобто всі ці тести, вони і контрольні, і тренувальні. Я зараз думаю, в мене зараз піде така величезна черга неправильних відповідей.
Ось вона, дивіться. А знаєте, чому така в мене черга велика? А, тому що я вибирала останнє питання. Я вирішила піти отим методом, о, який рекомендують в інтернеті. Вибирай один із варіантів питань постійно, і ти потрапиш в ті двадцять п'ять відсотків а, правильних питань, правильних відповідей. Ви знаєте, в мене не спрацювало. Я вибирала останній, тому що я лінива. А потім мені сказали, що треба вибирати друге, зазвичай Б. Давайте подивимося. Б. Да, ось тут правильна відповідь Б. Тут Г, тут А, тут Г, тут В, тут Б, Г, Б. Я б не була впевнена. Тому у будь-якому випадку не сподівайтеся на ось таку, якусь таку, не знаю, везуху, <laughs> на оті двадцять п'ять відсотків. Давайте все ж таки підготуємося до екзамену. Давайте зробимо так, щоб ми і склали іспит, і нам потім набагато легше було вчитися в аспірантурі, тому що ми вже знаємо методологію наукових досліджень. Я вас чекаю. Дякую.